Хм, Друзі, клієнт нам вислав ось таку посилочку, і сьогодні будемо її з вами розпаковувати. Подивимося, що він там цікавого вислав. Така вона зовсім невелика, важить десь пів кілограма. Зараз будемо розпаковувати. Зараз подивимось. Ось така у нас цікава штучка, друзі, хто знає, що це. Тут у нас, напевно, срібло будемо перевіряти. І ось це процесори. Я думаю, ви вже здогадались. Зараз будемо передивлятись і рахувати. І так, друзі, ми перевірили увесь матеріал, і ось тут вийшло тридцять шість грамів срібла. Зараз ваги вже вимкнулись, ми включимо їх і переважимо разом з вами. Срібла у нас вийшло тридцять шість і чотири грами. Непогано, в принципі, усе дев'ятсот двадцять п'ятої проби порахуємо клієнту. Також процесори тут у нас є і з ніжками, і без ніжок, але усі з мідним корпусом. І ось така оперативна пам'ять. Оперативної пам'яті у нас двісті тридцять п'ять грамів. В принципі, непогано, ось це вже майже на триста гривень. Зараз порахуємо і скажемо точну суму. І так, друзі, ми переважили, порахували все, і у нас вийшло на дві тисячі триста сорок чотири гривні. На триста гривень оперативна пам'ять, рівно на дві тисячі гривень оце срібло, це у нас дев'ятсот двадцять п'ята проба, і таку ми приймаємо по п'ятдесят п'ять гривень, і процесорів на сорок чотири гривні. Зовсім небагато, але в принципі вони маленькі, їх усього п'ять штучок. Ось такі два з мідним корпусом і ось такі просто з ніжками, але всі, напевно, від ноутбуків. Хочете знати більше про кольорові метали, обов'язково підписуйтесь на нашу сторінку.